Нова українська школа – це дуже важливий проєкт в реформі освіти в нашій країні. І саме в одній із наших шкіл міста Горішні Плавні почалося пілотування ще з самого початку, з початкової школи. Тож сьогодні ми завітали, аби подивитися, як сьогодні навчаються пілотні сьомі вже класи. Тож пропонуємо вам разом із нами подивитися, як це відбувається цікаво та інтерактивно.
Нова українська школа – це рівний доступ дітей до якісної освіти, а в тому числі до якісного середовища, мотивуючого середовища. Це партнерські відносини, це освітня траєкторія учня. Але як би там не було, відома істина, що людина, яка рухає освіту, це учитель. Одним із головних принципів нової української школи є вмотивований учитель. І ви знаєте, я дуже-дуже пишаюся своїми колегами, які в свій час взяли на себе таку відповідальність і взяли пілотування нової української школи в нашій Полтавській області і в нашому місті, зокрема. Ці люди не просто проявляли креативність, проявляють творчість, опановують нові шляхи, шукають нові методи, є першими, але іще готові і долають з гідністю ті виклики, які є. Перший виклик – це пандемія всесвітня. І а, колектив не просто пілотував, шукав а, варіанти, а, напрацьовував механізми, а, напрацьовував свій досвід. Другий виклик – це війна. І а, окрім пілотування, разом з цим колективу треба було би, а, знаєте, підтримувати емоційний, психологічний фон дітей, надолужувати освітні втрати і пілотувати. Я е, Дякую колективу, і я бачу, наскільки це їх закалило, мотивує і далі продовжувати це пілотування. Ми готові до цього, бо в нас є величезний досвід попередніх років. Тому ми готові до пілотування старшої профільної освіти, яка вже почнеться з двадцять п'ятого року. Я, знаєте, хочу сказати, що завжди відчувалася підтримка а, от протягом цих всіх років і відділу освіти, і Центру а, професійного розвитку педагогів, і е, міської влади. А, завжди е, наші кабінети наповнювалися необхідним сучасним обладнанням. А, був відповідний методичний супровід, хоча і не завжди, знаєте, вчасно з'являлися ті якісь там програми, модельні, підручники друковані, цього всього не було, вчителям приходилося все це робити самому і для того, щоб впроваджувати це далі з дітьми. Зібрали потребу від педагогічних працівників і закупили мультимедійне обладнання, це чотири інтерактивних панелі, це чотири ноутбука, це сучасні принтери, це засоби навчання для біології, хімії, географії, це набори для хімічних дослідів та біологічних дослідів. Тому понад мільйон двісті тисяч бюджетних коштів було витрачено для придбання сучасного обладнання для реалізації нової української школи, для її впровадження.
До нас прийшли подарунки, значить, на Новий рік, скажімо так, від Святого Миколая, за те, що ми з вами плідно працюємо і являємося, скажімо так, першопрохідцями в новій українській школі. Ми пілотуємо нову українську школу, так? І за це, скажімо так, нам прийшли такі подаруночки у вигляді технічного забезпечення. І один із цікавих подарунків – це цифрова освітня програма «Мозабук», яка нам допоможе зробити наші уроки набагато цікавішими, яскравішими, наочнішими, інтерактивнішими. Ви полюбляєте дуже різні ігри, так? І, значить, ця програма нам допоможе. І якщо, дивіться, нове покоління, цифрові технології, вони завжди йдуть паралельно, то чому б цим цифровим технологіям не слугувати нам так у навчанні?
Нова українська школа – це про вдало вибрану модельну програму, яка, власне, і направлена з будь-якого предмету на реалізацію діяльнісного підходу. Нова українська школа – це про міжпредметні зв'язки уроків і предметів, де діти бачать те, що вони можуть у повсякденному житті застосувати з уроку української літератури, математики, фізики, біології тощо. Це можливість бути розкутими і безпосередніми. Нова українська школа – це про здатність дитини е, самореалізуватися і себе оцінити і самооцінити на уроці свою діяльність та діяльність своїх учнів. І нова українська школа – це про те, що діти не бояться помилятися і знають, що саме помилки формують ту життєву компетентність, ту освітню компетентність, яка буде сформована і застосована у їхньому повсякденному житті. І ми, як вчителі пілотних класів, маємо велику відповідальність і по відношенню до колег, які, безперечно, питають нашої думки стосовно модельних програм, стосовно підручників, які саме ми опробовуємо і підказуємо своїм колегам, які вже починають працювати в шостому, в п'ятому класі, як краще компетентності учнів через ту чи іншу програму, той чи інший підручник реалізовувати на уроці. Це нова українська школа і це наша сучасність. У нас два пілотних класи, це сьомий Б та сьомий В, ну а взагалі в області три школи пілотують цей проєкт. Це Полтавська школа, Решетилівський ліцей і наш опорний заклад.
Дуже цікаво навчатися в новій українській школі. Вчителі з нами проводять цікаві інтерактивні онлайн та офлайн уроки. Е, У нас є інтерактивні дошки, е, вчителі розказують багато нового, швидко засвоюються знання. Але є невеличкий нюанс – це книжки. Вони на початку навчального року дуже довго до нас приходять, вони онлайн, і з-за цього не дуже зручно ними користуватися. А один підручник навіть неможливо роздрукувати, бо він у іншому форматі. На географії, історії багато пишемо, а на українській мові вже поменше, бо є інтерактивна дошка, і ми виконуємо там різні цікаві завдання.
Це був дуже складний, тернистий шлях, але він був дуже цікавий. Коли ти стоїш на початку, коли ти є першопроходцем, ця реформа мені здавалася чимось неймовірним. Я в це повірила, і ми все виконували, все робили. Що для мене особисто дало пілотування, це неоціненний досвід. Якби не було цього пілотування, то зараз я б, мабуть, би в цій новій українській школі не розібралася. Тільки завдяки тому, що е, у мене були дуже круті тренери київські, тільки тому, що були дуже гарні наставники в Полтаві, тут у місті, е, і тільки тому ну, получилося дуже гарний, я вважаю, результат. Ми робили моніторинг в кінці четвертого класу, там дуже достойні результати. Мені е, за мій клас не соромно. Я їх зараз рада завжди бачити, підтримую. Спілкуючись із ними, я розуміла, що їм було на початку дуже страшно, тому що вони приходили, розпитували, але потім вони також, як і я, свого часу розплутали цей клубок, зрозуміли, що до чого, і зараз вже два роки пройшло, вони спокійно працюють в цих класах і їм навіть подобається.